Привіт, бандерівці! Підписуйтесь, якщо зайшов вперше, і обов'язково на телеграм-канал Новин Правди, де ви першими прочитаєте новини, які не покажуть на єдиному марафоні, лінк в описі та в першому коментарі. А також, якщо ви дивитесь моє відео кожного дня, будь ласка, ставайте спонсором або патроном каналу, підтримуйте інформаційну боротьбу. Влада продовжує красти і нічого її не зупиняє. Я вже он показував в попередньому відео, як голова ОДА в Дніпрі, якого призначив Зеленський, краде сто п'ятдесят мільйонів євро на будівництво доріг. Як Зеленський і Єрмак крадуть мільярд на покупці зброї. Коротше, про те, як Зеленський і Єрмак торгують зброєю, ви можете також подивитись в моїх попередніх відео. В Херсоні ще прикольніші бариги. В Херсоні, де люди будинки втратили, на вулиці живуть, виживають, в Херсонській обласній раді є комунальне підприємство «Обласний центр хокею», яке у вересні двадцять третього року планує купити двісті дев'яносто п'ять хокейних ключок за один мільйон сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І клюшки планують придбати по ціні шість тисяч гривень за штуку. Може, для професійного хокею це нормальна ціна, але я маю великі сумніви, що в прифронтовому Херсоні таки є. І що там зараз це перша необхідність. А якщо в місцевому бюджеті є фінансування, а у влади бажання розвивати масовий спорт та ощасливити взимку діток та підлітків, то якісні, цілком нормальні вітчизняні клюшки виробництва Тіса можна навіть без тендеру замовити в один клік через інтернет-магазин в Розетці в десять разів дешевше. Тобто влада краде як тільки може і на чому тільки вигадає. Так ще і дітьми прикриваючись, ну, в стилі барабанів в сховища для дітей. Але влада і себе не забуває центральна. Зеленський під час війни вирішив вдосконалити знову собі літак. Це той Зеленський, який перед виборами в дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяв продати всі державні літаки, бо в «Слузі народу» вони не потрібні. Зеленський заявив, що президентські літаки треба продати до бісової матері, в Україні побудувати Лас-Вегас. Ну, Лас-Вегас він збудував в Маріуполі, в Херсоні, в Бердянську. Такий Лас-Вегас був, що ох. І от зараз, під час війни, мільйони доларів він викинув на ремонт оздоблення літака. Ну, не подобається царю, найвеличнішому лідеру світу, літати в дешевому старому салоні літака, коли у Байдена он покруче. Компанія, яка зробила ремонт літака, вже видалила це повідомлення зі своєї сторінки, але залишився кеш. І те, що видалили пост, каже про те, що влада розуміє, це піпець. Цього не треба було робити, але так скоріш думає хтось в офісі президента, хто там відповідає за інформаційку. Тому написав листа в компанію, щоб ті прибрали публікацію Ну, про те, які вони круті, ви зараз це прочитаєте. А от Зеленський не розуміє, це ж його літак. Без відома президента не проводять так ремонт літаку в Україні. Тому навіть комусь з команди Зеленського залишається лише намагатися якось прибрати за своїм шефом і зменшити можливість скандалу в українському суспільстві. Під час проєкту інженери джі ейт сі Aero розробили зміни в реконструкції, необхідні для інтеграції нової системи розваг у польоті І Ф і модернізації системи управління салоном літака. Перед установкою джі ен сі Aero також успішно забезпечила сертифікацію модифікації кабіни представницького класу відповідно до нового стандарту. Команда компанії також була посередником у постачанні навігаційної системи та підтримувала її подальше встановлення на літаку. Крім того, компанія завершила повну реконструкцію інтер'єру літака, включаючи тканинне покриття, представницькі сидіння та дивани, внутрішнє покриття, килими та ламінат, а також інші частини салону. Оновлені елементи кабіни були виготовлені власною компанією джей сі Aero, тоді як роботи з монтажу та технічного обслуговування були виконані компанією Magnetic в Таллінському аеропорті відповідно до інструкцій з технічного обслуговування, розроблених компанією. Безперечно, це був один із наших найскладніших і амбітних проєктів. Будучи не лише корпоративним реактивним літаком Аеробус, а й літаком, який використовується для перевезення глави держави України, цей Аеробус А триста дев'ятнадцять вимагав особливої уваги до деталей, гнучкості у вирішенні завдань і, звичайно, повної обережності. І це під час війни, коли бюджету не вистачає навіть для забезпечення зарплати Збройних сил України, тому зарплату всім затримують вже два місяці. Особливо, що цікаво, модернізація завершилась, а на літак досі купуються деталі, причому за грубі гроші. І ось тендери. Система розваг у польоті ІФЕ, без якого Зеленський не зможе просто жити, виглядає так. Тобто Зеленському в літаку не вистачає з Єрмаком екранів з кінофільмами. Ну, добре, коли гроші не свої, а шарові з державного бюджету воюючої країни, що хочеш, то і робиш. А ви, лохи, поки скиньтесь їх ручним там волонтерам, Стерненку, Лачину, на дрони, наприклад. Бо без вас, ухилянтів і кріпаків, які донатять, в армії не буде чим воювати в повітрі. Зеленський, ти не зупиняйся, зроби ще в літаку краще от домашній кінотеатр, джакузі, барну стійку для стриптизерш Єрмака, хоча, може, там і є вже барна стійка. Поки ще є час на посаді президента, веселись. Бо потім, коли перестанеш бути президентом, стане ще веселіше. Якось так. Підписуйтесь, побачимось. Слава Україні!